Життєвий простір вільний від ртуті. У Франківській громаді стартує унікальний проєкт, перший в Україні, який реалізовуватимуть у межах нової програми «LIFE» Європейського союзу з охорони довкілля. Його основна мета – змінити свідомість громадян у питаннях зберігання та утилізації предметів, які містять небезпечну речовину на побутовому рівні. А таких, переконують організатори, чимало. Загрозу для здоров'я і навколишнього середовища можуть нести тонометри, кросівки, що світяться, дешева біжутерія і звичні ртутні термометри, якими мільйони українців користуються і досі.
Один термометр містить близько 2 грам ртуті. Якщо такий термометр розбивається, то ці 2 грами ртуті забруднюють близько 6 тисяч кубометрів повітря. Якщо такий термометр в загальному баку зі сміттям потім потрапить ця ртуть в ґрунт і в ґрунтові води, то це має ще катастрофічніші наслідки. Акумулятори, батарейки чи плоскі екрани, вони також містять ртуть чи сполуки ртуті.
Відтак, аби проінформувати широкі маси про небезпеку і започатковують даний проєкт, реалізовуватимуть його на базі Івано-Франківської академії Івана Золотоустого. У планах масштабна освітня кампанія, літні школи, інформаційні марафони та навчальні візити. А підсумувати усе повинні чіткі методичні рекомендації та дорожня мапа для міст.
Франківськ, я не знаю, чи то силою обставин, чи силою факту, став таким екологічним центром Української греко-католицької церкви ще. Ну і десь сам Бог велів, щоб воно розпочалося з Івано-Франківська. Ми, як навчальний заклад, звичайно, цьому раді, що можемо разом з міською владою маємо і, сподіваємося, буде мати партнерські стосунки. Наше завдання як академії – це, звичайно, освітній момент, навчити, передати, показати, от щоб ті моменти техногенні, які стаються, щоб і громада, і суспільство знало, як себе повести.
Франківські надзвичайники переконують, про утилізацію ртутовмісних відходів у громаді дбають. Потенційно небезпечні для довкілля предмети приймають та зберігають у спеціально відведених місцях, щоб згодом централізовано вивезти.
Два рази в рік ми вивозимо за межі міста Івано-Франківська і люмінесцентні лампи, лампи, просто лампочки і також батарейки в великих кількостях. Це може бути і 300-400 кг, і може бути 1000 ламп денного світла і так далі. Ну, завдання управління стоїть в тому, щоб населення міста здавало, не викидало в мусор. Кожен день в управлінні здійснюється прийом в робочі дні, і люди приходять, здають нам, і ми таким чином ну, теж включаємось в роботу.
Утім, без надзвичайних випадків теж не обходиться, тож у мерії сподіваються, реалізація цього проєкту франківській громаді піде лише на користь.
У Івано-Франківську були так звані ЧП, які пов'язані були Ртутовмісними матеріалами. Останнє, я пригадую, на полі, що ми знайшли, були в великій паку 5 снарядів, де була ртуть, залучали всіх, кому могли залучати.
5 снарядів.
Тому дуже важливо, щоб громада в цьому напрямку теж працювала. І дуже тішить, що є міжнародні проекти, і що наша Українська греко-католицька церква і громадські організації активно включилися в цей проект, і це дозволить нам, ну, частково подолати проблему і саме головне навчити населення, як себе поводити.
Екопросвітницький проєкт розрахований на 3 роки. Загалом участь у його реалізації беруть вісім партнерів з шести країн – Польщі, Греції, Італії, Португалії, Нідерландів та України. І ще одним пілотним містом, окрім Франківська, стане Львів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.